Добрий день, діти! Подивіться, хто це? Так, це кошенятко. Яке ж воно маленьке, пухнасте, миле та щасливе, тому що у нього є свій дім. Але таким кошенятко було не завжди. Ось послухайте історію, яка називається «Щаслива лапа». Котик проситься до хати. Ой, впустіть заночувати, бо на дворі вітер дме. Ой, впустіть скоріш мене, змерзли вушка, змерзли лапки, бо нема чобіт і шапки. Дуже хочу в теплі спати, ой, впустіть скоріш до хати. Пожаліли його люди, він тепер щасливим буде, адже жити в теплій хаті і не снилось кошеняті. Скаче радо кошенятко, як малесеньке дитятко, та ще й лагідно муркоче, ніби дякувати хоче, що знайшов він маму і тато, і тепер щаслива лапа. Дітки, а ви здогадалися, чому кошенятко просилося пустити його до теплої хатки? Так, тому що йому було холодно, голодно, в нього не було своєї хатки, кошенятко було безпритульне. Йому було дуже самотньо. А чому ж кошенятко стало щасливе? Так, тому що його зігріли, нагодували, і в нього з'явилася тепла хатка. Отже, давайте не будемо байдужими, будемо пам'ятати про наших менших друзів і, збираючись на прогулянку, візьміть із собою якийсь смаколик для безпритульних тварин. Вони за це вам будуть дуже вдячні. А я прощаюся з вами. До побачення!